Добрий ранок! Дуже рада вас знову бачити. Сьогодні ми також погляньте на картину, але сьогодні ми з вами дізнаємось протилежні слова. Скажи навпаки. Ось, наприклад, да, є хлопчик, а навпаки дівчинка. Ось є солодке, а навпаки є кисле. Ось ми з вами зараз розберемо нашу картину. Що тут навпаки? Погляньте, це пальто, і воно довге. А ось кофтина в нас яка?
Коротка.
Якщо пальто довге, то кофтина коротка. Так. Подивіться ось на цю картину. У нас є штани, вони брудні. А комбінезон який?
Чистий.
Чистий. Так, брудне, чисте. Ось ми поглянемо на птаха. Хто впізнав, який це птах?
Ласточка.
Ластівка. Ластівка у нас маленька. А чорногуз у нас який?
А чого це чорногуз?
Ну, це птах, його так можуть називати. Це чорногуз.
Це ж лелека.
Це і лелека, чорногуз. Це один і той же птах. Так, давайте лелека, як вам так зручніше. Лелека який?
Великий.
Великий. Ластівка маленька, а лелека великий. А ось сюди поглянемо. Тут у нас є
Футболка.
футболка. Як вона світла. Вона не біла, тому що тут декілька кольорів, але вона світла. А рубашка у нас темна. Так, це світле, а це темне.
А там еще есть пуговица, там нету.
Тут є гудзики, а тут немає.
Гудзики.
Так, ну, ми не зовсім так відрізняємо їх. Да. Тут багато в них є відлічень від протилежностей. Так, ми протилежність робимо, а не чим вони відрізняються. А іменно протилежне. Ось у нас є свійський птах, а це який?
Дикий.
Дикий. Бачите, ми ж не розбираємо його колір, будову, структуру, чим вони живляться. А ми просто говоримо, що це свійський, а це дикий. Протилежні за значенням. Ось. І у нас є зимуючий птах, а є
Переліт.
Перелітний, так. Синичка в нас зимуюча, а шпак у нас перелітний. Ось погляньте, так ми ще раз з вами проговоримо це. У нас є довге та коротке.
Довге, коротке.
Є брудне та чисте.
І чисте.
Є маленька, є велике.
Велике.
Є світле, є темне.
Світле. Темне.
Є свійський,
Дикі.
є дикий. Є зимуючий, а є перелітний.
Улетает. Перелет.
Так, ось така наша з вами таблиця на сьогодні. Ну що ж, любі мої маляточки, хочу вам сказати, що сьогодні в нас останнє заняття з мовлення. Ми вже з вами все вивчили, ми вже з вами будемо прощатися. Ви вже йдете до школи. Пам'ятайте, що ми з вами вчили, що ми вивчили абетку, яка починається з літери А та закінчується літерою Я. Пам'ятайте про голосні та приголосні та м'які приголосні звуки. Все пам'ятайте, будьте розумничками, і хай ваші вчителі будуть задоволені вами, так як задоволена вами я. Дуже приємно було з вами працювати. Буду сумувати за вами, але бажаю вам всього найкращого. До побачення, мої любі!